Усім привіт! Мені привезли такий мотоблок, не знаю, як він називається правильно, культиватор. Е, Проблема в чому? Тут поставили китайський двигун, і в ньому, в оригінальному тут стоїть, е, стоїть ще один вал, який переключає зараз. Тут включається е, вперед швидкість. Ну, не швидкість, а на, на пент, не знаю як. Включається, щоб їхати вперед. Ця мала включатися, щоб мотоблок їхав назад. Але так як тут немає цього ролика, мені треба щось придумати, як зробити, щоб він їхав і вперед, і назад. Але цього вала немає. Це я зняв, хотів завести до токаря, щоб він мені зробив е, такий самий. Але якщо я зроблю він такий широкий, я вже думав, як це зробити. Я там в інтернеті шукав інформацію, щоб цей ремень, другий, який йтиме, щоб він йшов. У мене немає погано, що він сюди буде виходити, так от. Тут я хочу удлинити цю лапку сюди аж. І щоб цей ремень заходив на нього тільки в цьому місці. І він його розвернути, щоб він тягнув вверх. І буде задня швидкість. Але поки що не знаю, як це зробити. Треба якісь підбирати, підбирати ремні, потрібно сам ролик зробити менший. Якщо він буде великий, то в мене вильот буде аж за кожух, бо тут кожухом закриває. А великий ход у нього з п'ятдесят сантиметрів, тобто він десь сюди аж буде вилітати. Мені потрібно менший, ну я так думаю, не знаю ще поки що, як це буде виглядати. Зробити менший ролик, щоб він був мінімально по ширині. Ну і цей натяжитель теж, щоб він дуже багато не ходив, не був в нього ход. Скільки тут зараз, якщо брати звідси, сантиметрів, міліметрів сімдесят у нього десь зараз. Ну, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Мені зробити потрібно, щоб він на цьому максимум сюди доходив, щоб я цей кожух надів назад, щоб закрити це все. Якщо хтось, може, сталкувався з такою проблемою, але або знає, як вирішити, вирішити таку <laughs> не проблему. І хтось, може, знає рішення, і може хтось вже робив собі таке. Напишіть в коментарях. Мені б допомогло це розв'язати цю ситуацію. Поки що не знаю, як зробити, щоб він їхав назад. Так що, якщо хтось знає рішення, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Все тоді, дякую всім.